Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо паску, яка дуже є особливою для мене, тому що я підбирала рецептуру спеціально для моїх земляків, херсонців, які зараз знаходяться в окупації під рашистами. Пасочка спеціально готувалася для сухих дріжджів, так як зараз мої рідні, дорогі люди не мають можливості знайти там живих дріжджів, тому я для вас випробовую на сухих. Пасочка вийшла дуже класна, волокниста, в міру солодка. Я рекомендую вам її готувати. Отже, готуємо розчинну опару. До теплого молока додаємо сухі дріжджі. Все гарненько перемішуємо. Тут треба довго мішати, вони розчиняються набагато повільніше, ніж живі. Від загальної маси цукру додаємо одну столову ложку і від загальної маси борошна додаємо дві столові ложки. Все гарненько перемішуємо, щоб не було комочків. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці, даємо час підійти. Тим часом в окремому посуді вибиваємо яйця, збиваємо їх міксером на піну, додаємо до них цукор, ванільний цукор, все гарненько перебиваємо. Додаємо сіль, розтоплене вершкове масло, перемішуємо. Розчина у нас вже підійшла. Щоправда, на відміну від живих, сухі трішки довше активувалися. Нам знадобилося двадцять п'ять хвилин. Живими завжди це займає десь приблизно п'ятнадцять хвилин часу в теплому місці. Ось все добре, так як має бути. З'єднуємо дві маси докупи і гарненько перемішуємо до однорідності. Якщо маєте цедру лимона, можна сюди додати. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне борошно і, як зазвичай, замішуємо тісто. Тісто буде липке, але борошна більш не додавайте. Далі додаємо родзинки, попередньо промиті, просушені і покупані в борошні, і додаємо сюди рослинне масло, олію. У нас соняшникова олія. Тепер замішуємо тісто гарненько не менше двадцяти хвилин. Руки періодично можна змащувати олією. Ось воно з часом поступово починає відходити і від рук, і від стінок мищини. Далі перекладаю тісто в іншу миску, тому що в мене трішки замаленька.
Накриваємо рушничком у теплому місці, даємо час підрости. Тісто підросло, руки змащуємо олією, ось дивіться, яке воно живе. Легесенько його ще переминаємо. І тепер формуємо у формочки. Я ці формочки не змащувала олією, повірила виробнику, але пошкодувала. Деякі формочки все ж таки треба змащувати, тому що пасочки чіпаються. Беремо невелику кількість, приблизно одну третю форми заповнюємо. Як зазвичай підминаємо під низ, низ щіплюємо і вкладаємо у форму. Далі накриваємо рушничком в теплому місці, даємо час підрости. Після чого можемо змастити збитим яйцем. Це не обов'язково, можна цього і не робити. Відправляємо в розігріту духовку на сто дев'яносто градусів і випікаємо до готовності. Наші пасочки пеклися годину. Печемо до сухої шпажки. Далі викладаємо їх на решітку і даємо час охолодитися. Тепер буду вам показувати, яка вона виходить. Гарненька є шапочка, дивіться, є смайлик, вона нам посміхається. Все в нас буде добре. А тут видно, як от вчепилася трішки паска. Навіть шматочок ось відірвала. Тому краще змастіть олією свої форми. М'ягесенька, волокниста, просто чудова. Зараз розріжемо і подивимося. Гарна, пориста, в міру солодка. Цю пасочку дегустатори наші всі спробували, зацінили, і ми з Ярославчиком із радістю вам показуємо і рекомендуємо. Направду, на сухих дріжджах паска вийшла просто чудова. Тому, мої рідні земляки, мої дорогенькі, тримайтеся і печіть, і все у нас буде Україна. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, мирного неба нам!